Сто найерудованіших студентів Волині отримали сьогодні іменні стипендії Ігоря Палиці. Відтак по тисячі гривень упродовж п'яти місяців будуть отримувати вихованці Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки і Луцького національного технічного університету. І по п'ятсот гривень кращі учні коледжів, технікумів і училищ.
В актовому залі бібліотеки Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки максимальна концентрація інтелекту Волині. Це найерудованіші студенти навчальних закладів першого-четвертого рівнів акредитації державної форми власності. Усі вони за конкретні досягнення в науковій, навчальній, культурно-мистецькій, спортивній та громадській діяльності удостоєні іменної стипендії Ігоря Палиці.
Дуже важливо в час перехідний, в час нестабільний, в час, коли закладаються основи нового якогось життя, ми бачимо, ми є свідками цього структурування, коли розум буде в пріоритеті.
Аби мотивувати студентів до подальших успіхів, а також щоб підтримати у намаганнях саморозвиватися і розвивати світ навколо, іменні стипендії Ігоря Палиці призначені четвертий рік поспіль. Тож, як суттєвий бонус до стипендії, студенти Східноєвропейського університету протягом п'яти місяців отримуватимуть по тисячі гривень, а учні коледжів, технікумів і училищ – по п'ятсот. Найбільше сорок стипендій удостоїлися вихованці Лесиного університету.
Дану стипендію мені подарували за здобутки в громадській діяльності. Це популяція роботи інституту, студентська рада, популяризація творчості, адже я сама займалася вокалом, за активну громадську позицію.
Я займаюся легкою атлетикою і метанням спису. Їздив того року, тринадцятого року, в липні, на чемпіонат Європи по юніорам, де став другим, срібну медаль взяв і встановив рекорд України. І виконав майстер спорту міжнародного класу. Я зараз готуюся серйозно, щоб дійти до Олімпійських ігор, поїхати в Ріо-де-Жанейро.
В цьому році був кращим студентом громадським діячем на Волині. Напрямок основний – це адвокаційні проекти. От, можливо, чули про відновлення потягу Київ, Луцьк, Ковель-Чернівці, це ми цим займалися. Потім були акції про заборону куріння в громадських місцях.
двадцять стипендіатів із Луцького національного технічного університету, решта з волинських коледжів, училищ і технікумів. Загалом іменні стипендії Ігоря Палиці отримали представники дванадцяти навчальних закладів. Усі як один вболівають за високоінтелектуальне, наукове, спортивне, культурно-мистецьке майбутнє України. Приміром, студентка-дизайнерка Ольга Боярчук воліла б додати фарб рідному місту, а співачка Вікторія Хоцевич прославити рідний край піснями.
Більше якихось цікавих таких, можна сказати, якихось скульптур, якихось інсталяцій цікавих хотілося б побачити на наших вулицях. Хочеться, щоб було яскравіше.
Зараз закінчую четвертий курс і далі буду, думаю, займатися музикою, далі творити, щось співати і не зупинятися на досягнутому.
Іменні стипендії Ігоря Палиці студенти планують витратити на самовдосконалення. Кажуть, що прагнуть стати кращими не за когось, а за самих себе.